Всім вітання, друзі! Дане відео буде про лічильники, а саме як зупиняти лічильники легально. Нічого кримінального в даному відео ви не побачите. Але бачите, лампочка не мерехтить на споживання. Споживання у нас перехоплюється обладнанням SolaxPower. Ось це системи збереження енергії. Вони дають можливість не споживати з лічильника, з міської мережі зовсім нічого. Тому зараз пропоную перейти саме до обладнання та все покажу вам наглядно. Там є екранчик, де можна все споглядати, да, що відбувається і як то відбувається економія енергії до такої степені, що лічильник стоїть. Ось дивіться, у нас 255 кВт на лічильнику намотало за все, весь час. Ось зараз покажу там ночне, днівне споживання. 79 в день. Ось, і що там ночного, що зараз глянемо. Так. 175 ночного. Все, тепер дивіться, йдемо до саме системи збереження енергії і все вам буду розжовувати по порядку. Так, ось саме перед нами, друзі, система збереження енергії SolaxPower. На прикладі своєї домашньої вам покажу, як вона працює, все розкажу, покажу. Ось дивимось на екранчик, бачимо, що є продукції у нас інвертор робить 1100 Вт. І бачимо, що ця продукція не циклічна, тому що зараз вімкнені тени на кухні. Ось там печемо хліб в хлібопічці, а вона споживає нерівномірно. Хлібчик, як спечеться, теж покажу. Сьогоднішнє 5,1 кВт продукції зробила нам система збереження енергії. Зараз трохи більше один, ну там пів дванадцяту, да? Пів на дванадцяту. Бачимо, батареї на 89% заряджена і система працює в нормальному режимі. Написано нормал, тобто зараз є під'єднана мережа, але ми з мережі нічого не споживаємо. Зараз покажу чому. У нас встановлені на будинку, значить, на двохспадному даху, на схід та на захід встановлені фотомодулі, які нам саме дають фотовольтаїчну продукцію, яку ми споживаємо замість мережі міської. Ось перше фотовольтаїчне поле, яке на схід дає нам 2,3 кВт.
Та друге фотовольтаїчне поле дає те, що на захід, дає 1400. Ось, в обіди вони десь зрівняються, а потім перехоплюватися це все буде на фотовольтаїчне поле, те, яке на захід. Так, дивимося стан батарейки. Зараз наша система заряджає батарею 7 ампер, 7,5, потужність 2,5 кВт зараз заливається, 325 вольт уже залилось. Ось система високовольтна, дана батарейка є високовольтною, що дає можливість мати великі пускові токи. Так, дивимося по on-grid. Грід під'єднаний, і ось те, що наш інвертор саме живить навантаження, ми бачимо по on-grid. Бачимо навантаження, які зараз під'єднані 900 Вт, 900 тисяч Вт, тобто тен працює так. І метр КТ нам дає відображення того, чи є в нас зараз споживання від мережі, чи немає, та чи є переток в мережу, чи немає. Так як в мене вдома немає під'єднаного зеленого тарифа, не бачу в тому зараз сенсу, то система ця працює на власне споживання, і в нас тут є нульові показники, бачите? Тобто нема ні перетоку, нема ні споживання. Таким чином, лічильник повністю стоїть. Таким чином ми споживаємо чисто фотовольтаїку. Коли фотовольтаїка закінчується на вечір, то переходить споживання на акумуляторну батарею. І ось так наглядно я вам показав, як працює система. Дивіться, тепер наступний крок. Глушимо систему. Тут є така можливість нажати Off і буде System Off. Зараз виключиться батарея, буде відповідний на реле звук. Зараз контактор від'єднається. Таке відео зроблю більш вам технічно таке, щоб було наглядне. Ось, від'єдналася акумуляторна батарейка, System Off. І бачимо Power 0. Зараз не продуцирує нам інвертор нічого. Переходимо знову до екрану, System Status. І дивимося, що нам роблять зараз панелі. Панелі нічого нам не виробляють, заглохли. Ось. Battery. Дивимося, 0 ампер, нічого не заряджається, нічого не розряджається. On-grid дивимося.
На навантаження нічого інвертор не подає. Тобто зараз переходимо в метр КТ, розділ, той, який знімає показники з фази. Ось бачимо, ми добираємо знаком мінуса, це значить, що зараз у нас пішло з лічильника. І зараз ми знову перейдемо до лічильника, і ми побачимо, як бликає лампа. А потім знову повернемось до інвертора, вімкнемо інвертор, вімкнемо систему збереження енергії і будемо споглядати, як лічильник знову зупиниться. Ходімо до лічильника. Так, і споглядаємо на лампочки відповідне споживання. Чим швидше лампа бликає, значить більше навантаження через лічильник проходить до навантажень. Тобто зараз лічильник пішов і рахує наше споживання. Перейдемо знову зараз до системи збереження енергії, я її включу і знову вам покажу результат. Так, натискаємо клавішу. Система запитує: "Do you want to switch on the device?" Кажемо "Yes". І зараз під'єднається switch, спрацює реле, під'єднається акумуляторна батарея, піде знову заряд та таке інше. І ми зараз інвертор бачимо, що робить checking, перевірку системи, чи все безпечно, чи все гарно, і буде робити запуск. Ось 50 секунд до запуску системи. Через 50 секунд вже буде споживання від мережі у нас знову нульове, і лічильник зупиниться. Ми поки що знову глянемо, що 0 виробляє інвертор. Так, 30 секунд. Іду до лічильника, бо не встигну. Зараз іду до лічильника, вам покажу процес зупинки. Так, встиг я дойти до лічильника. Ось він рахує, бачимо, лампочка бликає. І коли інвертор перехопить навантаження, лампочка потухне. Ось, все. Інвертор перехопив навантаження на себе і зупинив лічильник. Все легально, ніякого чуда. Отаке ось обладнання у нас встановлено. Та всім своїм клієнтам ми теж рекомендуємо встановлювати таке обладнання для дійсно енергоефективності. Ну що ж, друзі, підсумуємо наступне. SolaxPower системи збереження енергії дійсно являються такими, да, дійсно системами збереження енергії, так як дуже точно відпрацьовують по навантаженнях, жодних перетоків в мережу не виникає. Ось і доволі точно працює на власне споживання дана система. Також ці системи можна встановлювати і на зелений тариф, але більшість людей вибирають їх саме як системи збереження енергії, накопичувати в акумулятор, задовольняти свої побутові або непобутові навантаження.
Ось побутові системи це від одної системи можна будувати, а не побутові можна паралельно під'єднувати від 2 до 10 штук таких систем. Тому навіть не побутові споживачі це теж не проблема для систем збереження SolaxPower. На таких системах ми будуємо для середніх бізнесів системи, і люди дають гарний фідбек, дуже задоволені тими системами, бо вони працюють наднадійно та зверніть увагу, що зовсім безшумно, майже немає ніяких шумів, а під цей час і відбувається і, значить, живить навантаженнями, да? Інвертор генерує від сонячних фотомодулів, заряджає акумулятор, і всі ці процеси зовсім безшумні. Тому, підсумовуючи, скажемо наступне. SolaxPower купив, лічильник зупинив. Ось така філософія даного відео. Ставимо пальці догори та коментуємо.